Альтернативи американській підтримці України нема. Таку заяву зробив радник з нацбезпеки США Джейк Салліван на брифінгу у Білому домі у середу. Він ще раз закликав законодавців у Палаті представників без зволікань проголосувати за законопроект, яким передбачена допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню на суму понад 95 мільярдів доларів. Він наголосив, затримка американської допомоги вже позначається на спроможностях українців, тому діяти треба негайно. Інші союзники свої зобов'язання виконують, однак цього недостатньо, сказав Салліван.
Sharing in the provision of military assistance to Ukraine.
Коли йдеться про розподіл тягаря надання військової допомоги Україні, наші союзники по НАТО суттєво збільшили допомогу, і вони будуть продовжувати це робити.
This year for Ukraine, many of our other allies are
Однак нам потрібно дивитися правді в очі.
They will continue to do that.
Сполучені Штати надавали значну частину цієї допомоги, і прогалина, яка утвориться, не може бути повністю заповнена іншими союзниками та партнерами.
But the United States has provided a significant share of that, and that hole cannot be fully filled by other allies and partners, and we need to see that true square in the face.
Водночас, щоб надавати деякі можливості, які є у Сполучених Штатів, але немає в інших країнах, нам потрібні повноваження на їх виділення та ресурси, щоб ми могли поповнити власні запаси.
In addition to that, when it comes to some of the capabilities that the United States has that other countries don't have, we need to draw down authority and resources to go with those replenish our stocks
Отже, якщо зібрати все докупи, то замінити фінансування США просто неможливо.
we have that others don't have. So when you put it all together,
Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що немає найближчих планів винести на голосування версію законопроекту про допомогу Україні, яку напередодні схвалив Сенат. Він повторив свою позицію про те, що будь-яке законодавство щодо міжнародної військової та гуманітарної допомоги має також включати заходи для гарантування безпеки на кордоні США. Він також сказав, що хоче віч-на-віч зустрітися із президентом Джо Байденом і дав зрозуміти, що республіканці у Палаті представників запропонують власну версію законопроекту.
But much more has to be done, of course, to secure the
Потрібно зробити ще багато чого, звичайно, аби убезпечити кордон, і те, за що Сенат проголосував цього тижня, ніяк не вирішує це питання. Сенатор МакКоннелл і я відверто говорили про це на сесіях, і дозвольте мені ще раз пояснити це зараз.
by most
Палату представників, яку очолюють республіканці, не змусять ухвалити законопроект про допомогу іноземним державам, проти якого виступила більшість сенаторів-республіканців, і який не робить нічого для забезпечення безпеки нашого власного кордону.
does nothing to our own Washington love to The House Republican Conference we just met.
Палата представників виконує свою волю.
And there are lots of address will do our duty on that matter, and all that begins in we have to address it seriously, solve the problem, and not just take political on this.
Республіканці Палати представників години тому зібрались, і у нас є багато ідей, як вирішити ці проблеми. Ми вирішимо питання і виконаємо свій обов'язок. І все це всерйоз починається просто зараз. Ми повинні поставитися до цього серйозно. Ми маємо справді вирішити проблеми, а не просто займатися показною політикою, як це відбувається в деяких інших місцях.
Знову без оголошення нової військової допомоги від США пройшло чергове засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». Остін, який приєднався до зустрічі віртуально через стан свого здоров'я, заявив, цього разу група працювала над найближчими потребами України, включаючи потребу в більшій кількості артилерії, боєприпасів і ракет для систем ППО. Втім, Остін додав, союзники залишаються відданими і довгостроковим викликам і потребам українського війська.
And the Kremlin's invasion is a frontal assault on the hard-won
Вторгнення Кремля є прямим наступом на важко здобутий після Другої світової війни міжнародний порядок, який засуджує агресію, захищає державний суверенітет і підтримує людину.
order that condemns aggression, defends state sovereignty, the right. So the outcome of Ukraine's fight against Putin's imperial aggression will help define global security for
Результат боротьби України з імперською агресією Путіна допоможе визначати глобальну безпеку на десятиліття.
and for people of principle and governments of conscience, standing aside while Ukraine fights for its very existence is not an option.
А для принципових людей і розсудливих урядів стояти осторонь, поки Україна бореться за своє існування, не варіант. Україна не здасться, і ми не здамося теж.
Ukraine will not surrender.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимось завтра. Бережіть себе. Па-па.